Слава Ісусу Христу! Маємо проект «Голос духовності», де ми відповідаємо на ваші запитання і маємо тепер наступні запитання. Як знайти хорошого і доброго духівника? Найперше, щоб відповісти на це запитання, потрібно розповісти взагалі, хто такий духівник і яка є різниця між духівником і сповідником. Сповідник – це священник, котрий сповідає людину, дає розрішення. Натомість духівник – це той, котрий допомагає людині глибше розібратися не тільки у вчинках, радше, а те, що провадить глибше, так, які причини спонукають людину до тих чи інших вчинків. То щось подібне, як пускаючись у гори, ми потребуємо досвідчену людину, котра знає дорогу і може вберегти нас від різного роду небезпек, котрі можуть чигати людину у цій мандрівці. В духовному житті це щось подібне, обираємо досвідчену людину, котра має свій особистий досвід, котрий має певні знання і котрий може нам допомогти супроводжувати нас у цій дорозі духовного життя. Перше, можна як порівняти, це такий свого роду духовний батько, котрий молиться завжди за своїх духовних чад, дітей. Часті зустрічі або регулярні зустрічі, котрі людина звіряється, що було добре, що недобре, які успіхи, які є поразки в цій духовній боротьбі, що потрібно робити для того, щоб то духовне життя, воно справді було глибоке і було якісне. І отже, як знайти доброго духівника? Знаєте, нема такого, як в супермаркеті йдеш на полиці і дістаєш собі, то я хочу, то я не хочу. Найперше, дар доброго духівника – це є даром, його потрібно випросити у Бога, щоб Господь послав саме ту людину, котра допоможе мені у моєму духовному житті. І, відповідно, якщо ми налаштовані, і коли ми просимо Бога, коли ми відкриті, ми обов'язково почуємо у серці, наприклад, під час сповідей, під час розмов, що це є саме та людина, котра мені допоможе. Відповідно, після того попросити особу, щоб вона могла б духовно <laughs> супроводжувати її. І ну, можемо отримати або так, або ні, то не обов'язково, знаєте, що має бути так, як ми хочемо. Але коли наше серце відкрите, і ми надіємося, довіряємо і просимо Бога, Бог обов'язково пошле ту людину, котра буде нам на життєвому шляху таким провідником. Дякую.